Двоє людей поранені, пошкоджені чотирнадцять будинків у двох районах Запоріжжя. Ввечері двадцять дев'ятого січня росіяни вдарили безпілотником по приватному сектору Шевченківського району. Там загорівся будинок. Також вибуховою хвилею пошкодило сім осель поруч. Ближче до опівночі ще один дрон влучив у двір між багатоповерхівками у Космічному районі. Травмовані дві жінки. У семи будинках вилетіли вікна та потрощило балкони. Нині на місці атаки триває ліквідація наслідків удару. Комунальники ще з ночі закривають вікна О С Б плитами.
Я була у квартирі, це було десь біля дванадцятої ночі. Е, чую, летить шахед. Упав, ударився, вилетіли зразу швидко вікна, повилітали на лоджію. І в квартирі вилетіло стекло теж з, з пакета, от это, ну, комнатний. Ну що, схватилися, почали прибирати, стекла полетіли.
Ще один дрон поцілив по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Били і по області, крили кабами Малокатеринівку та Кушугум. Також дронами тероризували Вільнянщину. Загалом за тиждень ворог завдав понад п'ять тисяч ударів по Запорізькій області.
У лікарнях після ворожих атак по області перебувають двадцять чотири пацієнти віком від двадцяти шести до сімдесяти дев'яти років. П'ятеро з них у тяжкому стані. Всім надається необхідна допомога.
На Гуляйпільському напрямку ворог не припиняє тиску. За добу російські війська сорок два рази намагалися прорватися до позицій наших захисників поблизу Гуляйполя та в напрямках Добропілля, Радісного та Варварівки. На Оріхівському напрямку українські військові також стримали дві спроби наступу у бік Лук'янівського та Павлівки. Також сили оборони за допомогою безпілотника знищили ворожу З Р К «Оса» в окупованому селі Семенівка. Загалом за тиждень сили оборони атакували низку ворожих об'єктів. Під Токмаком знищили ремонтну базу, а поруч з Охримівкою – склади артилерії. Біля Кирилівки били по об'єктах сімдесят шостої дивізії. Тим часом бійці п'ятої окремої штурмової київської бригади знищили ворожу Ер Ес Зе Ве, з якої росіяни ймовірно били по Запоріжжю останні кілька днів. Рух поїздів між Запоріжжям та Дніпром обмежено через атаки на залізницю та ворожі Б П Л А біля маршрутів курсування поїздів. Натомість організували підмінні автобусні трансфери. Укрзалізниця посилює моніторинг повітряних загроз на маршрутах. Відновити рух поїздів у звичному режимі планують після відбиття атаки та стабілізації безпекової ситуації в регіоні.
На Запоріжжі врятували українського воїна, який відбився від підрозділу. Його помітили оператори сімдесят третього центру сил спеціальних операцій у сірій зоні. Спочатку чоловіка прийняли за росіянина, який вцілів під час штурму, але той виявився українським піхотинцем. Він провів на морозі кілька тижнів, шукав їжу та воду у покинутих будинках і намагався вийти до позицій зе ес у. За цей час чоловік обійшов ворожі позиції і втрапив до сірої зони. Там переховувався від ворожих груп і безпілотників. Військовослужбовцю одразу надали першу допомогу та евакуювали.
Дякую сімдесят третьому центру.
дев'яносто вісім повідомлень про мінування навчальних закладів, підприємств та держустанов у Запоріжжі отримали поліцейські. Правоохоронці припускають, що це може бути чергова інформаційна атака ворога. Та попри це за кожною адресою працюють вибухотехніки та кінологи. У поліції нагадують, якщо ви знайшли підозрілий предмет, одразу телефонуйте на лінію сто два. Знайшли на снігу у мороз. В одному з районів міста небайдужі побачили дитину, що лежала обабіч дороги вночі. Викликавши поліцію, виявилось, що неповнолітній був нетверезий настільки, що навіть не міг встати. Патрульні викликали медиків, а до їхнього приїзду хлопця зігріли у службовому авто. На подію вже відреагували ювенали. Батьків дитини знайшли. За байдужість у вихованні на них виписали штраф.
Давай, залазь, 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 залазь. Все, хорошо. Все.
Як тебе звати? А? Як тебе звати?
Житлові квартали, критична інфраструктура, цивільні автівки потрапили під ворожі атаки у різних українських містах минулої доби. Більше про наслідки прильотів далі.
Вночі окупанти поцілили по будинку культури в Новгород-Сіверському, що на Чернігівщині. Там щодня працювали дитячі гуртки, спортивні секції та влаштовували дозвілля. В місті пролунало щонайменше чотири вибухи. В результаті атаки пошкоджені та розбиті фасади і вікна довколишніх будинків.
Це вже не вперше росіяни обстрілюють дитячу інфраструктуру Новгорода-Сіверського. Восени дві тисячі двадцять п'ятого року під час комбінованої атаки на місто пошкоджень зазнала міська дитяча спортивна школа.
Ворог бив по житлових кварталах, критичній та соціальній інфраструктурі Херсонської області. Обстрілами пошкоджено дві багатоповерхівки та дев'ять приватних будинків. Крім того, понівечили будинок культури, газопроводи та склади. Внаслідок атаки загинуло три людини, десять отримали поранення.
В дах прилетіло, там дірка. В мене в цій кімнаті як гепнуло, сюди один, у сусідній було три чи чотири.
У Павлограді окупанти розтрощили цивільний автобус, автівку та пошкодили вантажівку. На Нікопольщині вдарили по закладу культури, також пошкоджена багатоповерхівка та місцеві підприємства. У Синельниківському районі зруйнували приватний будинок, внаслідок чого поранено двох місцевих. Одного з них госпіталізували у стані середньої тяжкості.
Гучно було в Синельниковому, Маломихайлівській, Василівській громадах. Продовжувалися удари по Нікопольщині, Нікополю, Марганецькій, Покровській громадах. Агресор застосував еф пі ві-дрони та артилерію.
Російська ракета влучила у цивільне підприємство в передмісті Харкова. Крім того, ударні безпілотники атакували дачний кооператив у Курилівській громаді. Загинула сорокасемирічна жінка. Ще одна жінка поранена.
Ворог активно застосував по Харківщині різні види озброєння. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури.
За січень ворог майже сотню разів руйнував електромережі, залишивши без світла понад сто вісімдесят тисяч родин у Запорізькій області. Фахівці обленерго менш ніж за день ліквідовували наслідки атак та повертали світло в домівки. Додавала проблем і негода та постійні аварії через стрибки напруги в мережі. Лише цього тижня через це без світла залишились понад тридцять тисяч абонентів. Енергетики оперативно відновили електропостачання. Разом з цим в обленерго нагадують, що одразу після увімкнення електрику треба споживати ощадливо, адже різке збільшення навантаження в мережі може спричинити вихід з ладу техніки та пошкодження кабельних ліній. Через це можуть бути додаткові відключення світла.
Наша компанія загалом відновила енергопостачання сорока тисяч споживачів, що знеструмлювалися через бойові дії, плюс близько тридцяти двох тисяч тих, хто знеструмлювався через технологічні порушення. Коли з'явилося світло після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Почекайте десять-п'ятнадцять хвилин, робіть це поступово. І знов-таки, будь ласка, не користуйтеся одразу кількома потужними електроприладами одночасно.
Окрім того, у січні Запорізька область пережила три блекаути, два з яких були по всій території та один у Вільнянській громаді. У регіоні є чіткий план, як діяти у разі зникнення світла, тому більшість жителів навіть не помітили аварії. Усі комунальні підприємства мають генератори, на які переходять одразу після вимкнення світла. Так, після останнього блекауту вдалося повернути водопостачання та електрику всього за півтори години.
Також завдяки нашим міжнародним партнерам нам вдалося зробити домашнє завдання і побудувати розподілену генерацію, яка на сьогоднішній день забезпечує функціонування критичної інфраструктури під час погодинних графіків відключень і під час блекаутів.
Також в області є понад чотири сотні пунктів незламності. Половина з них працює як осередки обігріву. Також завдяки міжнародним партнерам понад вісімнадцять тисяч родин забезпечили твердим паливом. Готується область і до наступного опалювального сезону.
Вчора наш план підготовки до опалювального сезону мною був презентований, презентований прем'єр-міністром України. І вже ми вже зараз починаємо рухатись як більш спроможними подойти, підійти до наступного опалювального періоду.
У Запоріжжі з початку січня вже вакцинували понад вісімсот дівчат від вірусу папіломи людини. Щеплення роблять безплатно в рамках оновленого календаря вакцинації. Воно доступне для дівчат дванадцяти-тринадцяти років. Для цього віку їм достатньо однієї дози препарату. Медики зазначають, що вакцинація від В П Л є одним із найефективніших способів профілактики раку шийки матки.
Вакцинуємо ми сучасною дев'ятивалентною вакциною. Вона виробника Європа, тому цілком безпечна, має всі документи, сертифікати. Процедура цілком не болюча і дівчата дуже добре її переносять. Скарг після вакцинації ми ще жодної не отримали.
Чи згодні ми зробити щеплення? Так, звичайно, тому що зараз це дуже важливо, здоров'я підтримувати своїх дітей. Це її убезпечить на майбутнє в плані жіночого здоров'я, так як в більшості ця вакцина попередить захворювання шийки матки і раку.
Медики наголошують, вакцина найкраще діє саме до початку дорослого життя, а її безпеку та ефективність підтверджує ВООЗ. У більшості європейських країн таке щеплення є стандартною практикою вже понад п'ятнадцять років. Записати дитину на імунізацію батьки можуть через сімейного лікаря або безпосередньо в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Понад шістсот чинних військовослужбовців навчаються у цивільних вишах нашої області на так званих спеціальностях особливої підтримки, які дадуть захисникам невійськовий фах. Здебільшого обирають кібербезпеку, геодезію та соціальний супровід ветеранів. Поки що таку можливість пропонують чотири вищі навчальні заклади області, але проєкт буде масштабуватись і надалі. Аби вступити до університету, варто погодити навчання з командиром підрозділу та пройти онлайн-співбесіду. Деякі бійці робили це навіть з лікар... лікарняних палат, окопів та бліндажів.
Два сорокових або там
Десятковий. нуль цілих п'ять.
Більше ста людей. Співпраця з будь-яких напрямків, з напрямком освіти військових і з напрямком продовження своєї кар'єри у війську, як і що відбувається внутрішньо у війську, чому, ну, на жаль, війна триває довго і як ми можемо допомогти зараз військовим і безпосередньо студентам відновлювати нашу країну. Тому сьогоднішній захід – це перш за все про майбутнє.
Так, зокрема, представники Центру рекрутингу військово-морських сил пропонують вступникам йти на службу згідно зі своєю цивільною спеціальністю. Зацікавленим запропонували і спробувати себе в ролі дронарів та побачити, з чим щоденно працюють бійці. Захід організували громадські організації «Наші мрії ЮА», «Разом ЮА» та ем ве ес України. На зустріч зібралися понад сотня учасників.
Ми можемо запропонувати різноманітні види контракту, також запропонувати військову службу на, за посадою і за навичками, які є в громадянина, супроводити цей весь шлях його військової служби, кар'єри до моменту його звільнення. То наша задача – це для громадянина донести те, що обирає він, а не обирають за нього.
На Запоріжжя знову насуваються морози. І щоб у школах та дитсадках було тепло, фахівці міських теплових мереж провели навчання для освітян. Інженери пояснили, щоб уникнути аварій через похолодання, зливати воду з труб потрібно, коли температура в приміщенні опускається до п'яти градусів. Також попередили, що теплопроводи можуть вийти з ладу під час блекаутів.
Знеструмлення котельні – це гідроудар. Гідроудар призводить до штовханини, тобто труби, можна, можна мовити, підпригують. І через це порушення металу, розриви.
Це ж зупинка всього. Зупинка всього. Якщо ми, а, якщо в нас немає електроенергії, ми ж не зможемо даже, а, даже прокручувати, давати рух по трубопроводам. Якщо у нас даже працюють мережеві насоси, то ми це зможемо зробити, навіть без подачі тепла. І, ну, і це намного це, це легше.
Тренінг провели для майже сотні завгоспів шкіл та садочків Вознесенівського і Дніпровського районів. Як діяти у разі аварії чи при блекаутах, говорять не вперше, тож більшість працівників вже знають алгоритм дій.
Я вважаю, що ця інформація нам була дуже важлива, щоб якось налагодити взаємодію між представниками тепломережі і закладами освіти, тому що тепло дуже важливо зараз. Зима в цьому році дуже холодна. У нас взагалі був заклад Запоріжжяобленерго, систему зробили опалення дуже таку нормальну. Ми фактично не відкриваємо ці крани Маєвського, тому що воно якось так проходить тепло. І коли дають тепло, то у нас буквально там два-три дні і все становиться тепло.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.